Дорогі друзі, ми вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми дуже раді, що впродовж 3 місяців ви долучалися до перегляду наших відео, до перегляду наших роздумів над Словом Божим. І ми з вами підходимо до фінального уроку, до уроку, який має назву «Осяяні Божою Славою». І сьогодні, як і були з вами протягом цих 3 місяців, разом з вами я, Влад Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, книга Об'явлення, 18 розділ, перший текст говорить нам: «Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави». Отже, виникає запитання, чому земля освітилася саме після ось цього ангела? І яким чином ми можемо бути осяяні ось цією славою? Про це ми сьогодні будемо говорити. Отже, як нам підготуватися? Підготуватися до ось цієї останньої кризи, яка буде зовсім скоро. Ми знаємо, що ми живемо в останній час, і дуже скоро прийде Ісус Христос, все на це вказує. Що сьогодні потрібно нам робити?
Знаєте, я хотів би прочитати тексти, які безпосередньо говорять про той час. Це перше послання до Солунян, 5 розділ і з першого тексту. «А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі з певністю знаєте, що день Господній приходить як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, брати, не в темряві, щоб той день не захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла й сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві, тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі».
Угу.
І тут би я один аспект, я думаю, мене доповнять, хотів би виділити про те, що як нам готуватися. Тут слід зауважити, що ми не знаємо часу, коли прийде вдруге Христос. І разом з тим радить нам апостол Павло, що ми повинні пильнувати. І в цьому пильнуванні, це пильнування охоплює собою не просто шукати якоїсь ознаки, а от досліджувати Слово Боже, І спостерігати за тим, як воно виконується от на сьогоднішній час. Ми вже говорили в минулих уроках про ці різні пророцтва, і ми бачимо, як вони виконуються. І ось це важливо, щоб ми не стали ось такими, знаєте, як ті учні, коли Ісус просив їх, щоб вони пильнували, а вони взяли і просто поснули. І от сьогодні так само через апостола Павло Господь говорить до нас: пильнуйте, і ось нам важливо не заснути, досліджуючи Слово Боже, вважати на той час. А власне, чому оце все, оцей ангел, коли прийде і осяється, ось це, власне, через оцю працю пильнування, дослідження Слова Божого і молитви про злиття Духа Святого.
Дуже важливі слова і такі от своєрідні поради для нас, що ми повинні от робити для того, щоб бути готовими до цієї кризи, дійсно пильнувати або бути тверезими. І якщо ми дійсно виконуємо ось ці слова Господні, які говорять нам про те, щоб ми пильнували, то для нас не повинно бути несподіванкою от якоюсь, що ось День Господній, і він прийшов, і ми такі перелякані, ми не знаємо, що робити. Для нас це не повинно бути несподіванкою.
І то, що ми казали в тексті, що сяйво буде від слави Господньої на землі, то це ще було пророком Ісаєю вказано, 60 розділ. «Устань і засяй Єрусалим, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе, бо темрява покриває землю». Люди зараз кажуть, що це на землі проходить. І там землетрус, там війна, там війна, там ще щось. Темряви все більше, більше і більше. І цю проблему може вирішити тільки Христос, який осяє своєю славою і осяє своїм світлом свого слова. Ми вже казали, що і слово – це є світло. Наступить час, коли Бог в останній раз буде звертатися до землі у своєї слави, і оті 144 тисячі, про яких ми казали, вони не будуть просто відсіжуватись десь по підвалах. Вони будуть останню оцю вістку слави Божої перед пришестям Христа вказувати світу, що скоро прийде Христос. Вони будуть на це вказувати.
Угу, саме так, саме так. І хотілося б також підкреслити той момент, що для того, щоб ми опинилися в числі спасенних, неодноразово ми також впродовж цього кварталу говорили про те, що потрібно досліджувати Слово Боже. Чому? Тому що там є істина.
Бо тільки воно є світло.
Саме так.
Все інше – це темрява, ми вже казали.
Угу. Саме так. І воно є ось цим дороговказом, цим ключем до спасіння. Там ми можемо прочитати будь-що. От. Чому важливо от зберігати чистоту істини завжди, незважаючи ні на що?
Тут я би сказав, можливо, навіть більше, не просто зберігати.
Угу.
Ну, в такому, я думаю, ви розумієте, розуміння, що зберігати нікому не віддам, знаєте?
Угу.
Це тільки моє. От. Тут важливо, що ти зберіг істину і разом з тим ти нею поділився. Тому що, що означає знати істину?
Угу.
Ми сьогодні знаємо про те, що Ми живемо в подіях останнього часу. Ми бачимо, які лиха відбуваються на нашій планеті, і навіть людина, яка, можливо, далека від дослідження, вона дослідження Слова Божого може сказати, що так, все ж таки земля здригається, і скоро може настати всьому кінець. І коли ми про це говоримо, ми повинні пам'ятати про те, що от брат говорив. Це оце злиття Духа Святого, який побудить проповідувати в останній час. І, як на мене, це неправильно, що людина просто знає, але не використовує оцього моменту, коли от зараз саме більш потрібен Дух Святий. Неможливо проповідувати про події останнього часу, не просячи Духа Святого, який би злився на неї. Тому знати істину – це добре, але набагато краще знати істину, зберігати її і ділитися з нею іншими. Звичайно, через силу Духа Святого. А для цього потрібно просити Духа Святого.
І ви казали, а чого це важливо бути готовими завжди? Бо це сказав сам Христос, Матвія 25:13. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Ми не знаємо. В книзі «Об'явлення» в 10 розділі написано, що ангел клянеться, каже, часу вже не буде. Кожного часу може прийти Христос, тому я можу бути не готовий. То це і є то, що готовність повинна бути на кожний час. Не відкладати свою готовність.
Знаєте, тут ще, як на мене, є така омана в диявола в плані. Часто ми чуємо, і навіть в Слові Божому говориться, вже скільки років говоримо, прийде скоро, прийде Христос, а Він не приходить. І ми кажемо, так, вже от 2000 років, а Він не приходить. Але потрібно задати собі питання, а хіба я живу 2000 років? А який мій вік? І якщо ми кажемо, що не сьогодні, не завтра, так ми точно знаємо, що Христос з'явиться особисто для кожного в момент Його смерті, коли Він помре, і наступне, що Він побачить, це прихід Христа. І свого часу я провів просту математику. Якщо середня тривалість людського життя – це 75 років, а мені зараз 30 років, то мені не треба чекати 2000 років. Я точно знаю, що він прийде в момент моєї смерті, а він може бути будь-коли. І для кожної людини потрібно не обманювати себе про те, що другий прихід буде колись далеко-далеко через 1000 років, тому що ми стільки не живемо. А в будь-який момент сьогодні ми бачимо, які відбуваються події в світі, Христос може прийти в будь-який час.
І ми дивимося, що часу майже нема. Знаєте, настільки час змінюється. От зараз, коли інтернет, коли стільки інформації, люди кажуть, раніше був ранок, був вечір, ну, був день, а зараз людина каже, тільки ранок, вже вечір. Вже часу нема. Це перше, друге, як змінюються те, що на землі. Перед ковідом хто мог зрозуміти, що буде ковід?
Прийшов ковід, Швейцарія сама демократична держава. 5 людей тільки можуть збиратися на вулиці. Все. І швейцарці здалися зі своєї конституції. В Америці були штати, де майже не можна було збиратися. Тобто людей підставили під якісь закони за 2 місяці з цього ковіду. Хто на Україні думав ще позапрошлому році, що буде така війна? Хто в світі думав, що буде така війна? В Європі така війна? Та ні. То ми бачимо, що все так змінюється, що Христос може прийти у будь-який час. Оце, що я хотів би сказати.
Угу. Саме так. І тоді, от коли ми розуміємо, коли ми дивимося на події сучасного світу, наскільки все змінюється, наскільки все є нестабільним, тоді просто дійсно дивуєшся, як це так може бути. І дійсно цілком очевидно, що будь-коли може статися будь-що, і, зокрема, прихід Ісуса Христа, він може бути в будь-який момент, тому потрібно пильнувати, саме так. І знову ж таки, хотілося б ще от поговорити про ось цю славу, про ось це сяйво. От, і знову ж таки, от коли ми говоримо про велику боротьбу, ми говорили про неї як те, що ось червоною лінією вона проведена повз всю Біблію, велика боротьба саме. От, в кінці, врешті, до чого, от, до якого висновку, до якого логічного такого от моменту дійде велика боротьба? Які будуть її висновки? Тому що ми пам'ятаємо, як вона розпочалася. Ми пам'ятаємо, що диявол повстав проти Бога, що він багато в чому його звинувачував. Як і чим це закінчиться?
Ви знаєте, тим не менш, хоч Христос прийде, Він зненацька, тим не менш, Він якісь маяки нам заставив. Ми знаємо, що коли вийдуть оці закони, коли дьявол почне свою владу на цій землі будувати на яких законах, перший закон, закон про Господній день, про неділю, ми казали, і потім буде закон про смерть, то ми знаємо, і про це пише християнська письменниця Вайт. Я зараз можу зачитати її цитату на російській мові, де вона пише: «Когда протестантизм протянет руку через пропасть и подаст ее римской власти, когда он проложит мост через бездну, разделяющую его со спиритизмом, когда под влиянием этого тройственного союза наша страна, Соединенные Штаты, ниспровергнет все принципы своей конституции и отречется от протестантско-республиканских принципов правления, а также создаст все необходимые предпосылки для распространения папских заблуждений, тогда мы окончательно удостоверимся, что приблизилось время чудотворных действий сатаны и близок конец всему». Тобто ми вже казали, коли в В З'єднаних Штатах Америки буде католицька поправка до Конституції, яка розв'яже руки державі, яка зможе дасть папі владу на те, щоб ці закони свої розповсюджуватися. Коли це пройде в Європі, коли підключаться до того протестанти, то це вже буде час, коли прихід Христа буде близько. І тоді Христос відповість, Він дасть силу свому народу. Оце слава Божа, як ми казали, брат Богдан казав, Духа Святого зіллє, щоб у цей час тьми люди побачили останній призив. Щоб люди побачили, що тоді адвентисти скажуть, ви пам'ятаєте євангельські програми? Вам показали, хто такий звір. Вам казали, що будуть оці закони, які будуть попирати державні свободу і все. Оце воно збувається. Тому це буде останній виклик. І тоді Бог каже, народ мій вийде. І коли народ вийде вже, об'єднається, згуртується, вся земля, вона згуртується біля звіря, а всі діти Божі згуртуються біля Христа. Оце вже буде час, коли прихід Христа буде дуже близько.
І от ви казали, задавали питання, чим це закінчиться, так? І знаєте, я хотів би так трошки, можливо, здалека, коли свого часу ця була велика така навала католицької церкви на простий народ, коли вони своїм вченням просто народ, вбивали народ. І були люди, які потрошку в цьому всьому вони починали рух, починали говорити, що це не так. І була, ми чули про реформацію і тому подібне. Я гадаю, що останній час він також свого роду нагадує цю реформацію, коли будуть ті, які, можна сказати, реформатори, але реформатори в мінливому світі за ту стабільність, за стабільність християнства, за стабільність істини Божої. І чим закінчиться? На той момент, оце саме той момент, коли от все, от, можна так сказати, вирішується. Тому що тоді, хто не чинить правду, він або продовжує чинити неправду, він переслідує християн, він переслідує тих, хто дотримується суботнього дня, або він все ж таки, це останній момент, коли він зможе все ж таки вирішити стати на бік Божий. І от, власне, для чого дана оця сила Духа Святого буде в той час? Щоб всією могутністю, всім безстрашшям, не дивлячись на всі ті обставини, які в той час будуть, була проповідана оця Вістка Євангелія, щоб нагадати людям про те все, що розповідалося вже не раз, напевно, можливо, хтось чув, але тоді вони повинні будуть зробити вибір. І коли оцей період пройде, це не будуть десятки років, це не будуть роками проходити, це буде короткий час. Але можна буде сказати, що тоді все, в принципі, і вирішиться. Хто буде вірний Богові, він буде вірний. А хто не хоче залишитись вірним Богові, він перестає бути вірним. Як результат, це вже, звичайно, буде вирішено все при другому приході. Але тоді, коли двері благодаті закриються і кожен все ж таки вирішить свою сторону, тоді, в принципі, все для людини вирішується, коли вона приймає рішення.
Амінь.
На всіх цих словах можна сказати тільки так і амінь, і слава Богу. І дійсно, ми сьогодні з вами підійшли до цього фіналу. І впродовж цих 3 місяців ми з вами розглядали те, наскільки Бог є милостивий, наскільки Він наперед продумав увесь той шлях, шлях із тієї, знаєте, прірви, в яку впало людство. Слава йому за це. І в кінці кінців ми також побачимо і вкотре переконаємося над тим, що велика боротьба, яка точилася між Богом та сатаною, вона була виграна саме Богом з самого початку. Тому що Бог є любов, і Він любить нас. Він дарує життя кожному з нас, і Він бажає, щоб ми були з Ним назавжди. Ми вдячні вам за те, що ви були разом з нами впродовж цих 3 місяців, за те, що ви активно долучалися до вивчення Біблії, за всі ваші теплі слова, приємні коментарі, за ваші вподобайки. Ми запрошуємо вас підписуватись на наш канал «Жива Надія», тому що ми з вами будемо зустрічатися ще не один раз. Ми будемо з вами далі продовжувати досліджувати Біблію. І також ми запрошуємо вас приєднуватися до наших прямих етерів щосуботи о 12 годині на наших сторінках. Ми запрошуємо вас і відвідувати також нашу церкву. Щосуботи о 10 годині в місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87, ми маємо богослужіння. Дякуємо вам за все. Бережіть себе. Божих вам благословень.